Вітаю десяті класи на уроці з історії України, і ми сьогодні спілкуємось про культурне та релігійне життя на західноукраїнських землях в міжвоєнний період. Тобто ви вже прекрасно розумієте, про які території буде йти мова, а ось, і а, що конкретно ми сьогодні з вами розглядати. Міжвоєнний період – це особлива сторінка розвитку українських земель, незважаючи на світові війни, революції, економічні проблеми та низький рівень соціального життя, не занепадає в той час культура. Близько семи мільйонів українців, в основному колишні піддані Габсбурзької монархії, виявились єдиною великою нацією, що після Першої світової війни не завоювала незалежність. Більшість українців входить до складу Польщі, решта жила в Румунії та Чехословаччині. Ставши скрізь, і особливо в Польщі та Румунії, об'єктом дискримінаційної політики, західні українці були пройняті майже нав'язливим прагненням до самоврядування, що, на їх думку, вирішило б їхні політичні, соціально-економічні та культурні проблеми. Це сподівання наштовхнулося на асиміляційну політику держав, в яких вони проживали, в тому числі в житті західних українців протягом усього міжвоєнного періоду панувала, панувала національна конфронтація. Отже, на це історичні умови, які впливають на розвиток культури вказаного періоду. Окупація українських земель Польщею, Румунією та Чехословаччиною не зупинила культурний розвиток українців, проте його умови були змінені. Для української освіти під польською владою настали важкі часи, порівняно з владою, порівняно з попередньою владою Австро-Угорщини. Відразу ж після окупації Галичини Львівський університет сполонізували та перетворили на університет імені Яна Казиміра, закривши вісім українських кафедр і звільнивши чотирнадцять професорів українців. А обіцянка уряду заснувати окремий український університет ніколи не була виконана. Вже дев'ятнадцятого серпня серед а, українських вчених і педагогів народилася ідея створити приватні університетські курси. Інституцією, яка взяла на себе, взялась за реалізацію такої ідеї, стало ен пе ша у Львові, а згодом Товариство наукового, наукових викладів імені Петра Могили. Втім, всі курси були заборонено, було заборонено відкривати. У відповідь університетська молодь, позбавлена змоги вчитись, відновила всі студентські організації – Товариство академічних грамот, Студентський союз, медичну грамоту та кружок правників.
На початку липня тисяча дев'ятсот двадцять першого року курси реорганізували в Український таємний університет, що проіснує до тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Першим його ректором став літературознавець і поет Василь Щурат. У період свого піднесення університет налічував три факультети, п'ятнадцять кафедр, викладало п'ятдесят чотири професори і навчалося близько тисячі п'ятисот студентів. В тисяча дев'ятсот двадцять другому році у його складі виникла Українська вища політехнічна школа. Викладання велося конспіративно в приміщенні різних українських установ, а часом навіть у помешканнях професорів. Закордонні університети визнали Український університет у Львові рівноправним із західноєвропейськими вищими школами та без застережень зараховували студентів, студентам роки навчання в ньому. Водночас функціонувала таємна українська політехніка, проте внаслідок поліційних переслідувань таємні університети і політехніка припинили своє існування. Головним осередком української науки та загалом культури залишається ен те ша. Його членами в двадцяті-тридцяті роки було понад двісті науковців. Завдяки допомозі української громади ен те ша вдалося утримувати велику бібліотеку, три музеї, два науково-дослідних інститути. Товариство відіграло важливу роль в розвитку історії, етнографії, археології та літературознавства. В двадцяті роки певні кошти на утримання ен те ша надходили від уряду О Ес Ер Ер. Членами ВУАН в міжвоєнний період було понад двісті членів ен те ша. Серед них літературознавці Гнатюк, Студинський, історики Крип'якевич, Томашківський, Свенський, Колеса і інші. Але після самогубства Скрипника і переслідування Грушевського було обірвані контакти між ВУАН та ен те ша. І західноукраїнські вчені на знак протесту проти більшовицького терору і Голодомору відмовились від своїх академічних зарплат. В той час, як польські та румунські уряди взагалі не сприяли розвитку української вищої освіти, уряд Праги дав притулок і фінансову підтримку відразу декільком українським вищим, вищим навчальним закладам: Українському вільному університету, Високому педагогічному інституту імені Драгоманова в Празі і Українській господарській академії в Подебрадах. При цьому ареною гострої польсько-української конфронтації стало шкільництво. В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Сейм Польщі ухвалив закон, який перетворював більшість українських шкіл на двомовні або так звані утраквістичні.
Внаслідок його впровадження кількість українських шкіл у Галичині скоротилась з двохсот чотирьохсот двадцяти шести в двадцять першому — двадцять другому навчальному році до трьохсот п'ятдесяти двох в тридцять сьомому — тридцять восьмому навчальному році, а на Волині з чотирьохсот сорока трьох наприкінці тридцятих років залишилося лише вісім. Спробу задовольнити потребу українців в середній освіті зробило товариство «Рідна школа», що до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року заснувало близько сорока гімназій, ліцеїв та професійно-технічних шкіл. Загальнокультурні потреби лишилися в царині діяльності товариства «Просвіта», яке в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році мало вісімдесят три філії та налічувало понад триста шістдесят тисяч членів. Вони утримували величезну мережу читалень, публікували навчальні матеріали. Не краща ситуація спостерігалась і в Румунії. До тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року тут було закрито і румунізовано всі українські школи, ліквідовано українські кафедри в Чернівецькому університеті. Тепер переходимо до літератури та мистецького життя. Провідне місце в розвитку національної культури на західноукраїнських землях належить Галичині, особливо Львову. Тут зберігаються яскраві традиції національної самобутності та формуються кадри української інтелігенції. В суспільному та літературному житті західноукраїнських земель найпомітнішу роль відіграють часописи «Діло», «Дзвін», «Літературно-науковий вісник», «Ми», «Назустріч» та багато інших. Загалом в Галичині виходить сто сорок три українських періодичних видання. У двадцятих-тридцятих роках літературні процеси на теренах Західної України поєднують декілька струменів. З одного боку, продовжують творчу діяльність письменники, які стали відомими ще на початку двадцятого століття. З іншого, <clears throat> література в цей час багатилась чималою кількістю нових імен. Старше покоління літераторів представляли Стефаник, Маковей, Черемшина, Кравченко, Лепкий та інші. Вони об'єдналися навколо товариства письменників і журналістів імені Івана Франка. В Чернівцях продовжує плідно працювати Ольга Кобилянська, яка в міжвоєнний період правдиво відобразила події Першої світової війни на території Північної Буковини в збірці «Але Господь мовчить». Із Західною Україною було тісно пов'язано творчість емігрантів зі Сходу, які оселилися в Празі, Варшаві та Львові. Олександр Олесь та його син, поет, археолог і політичний діяч Олег Ольжич, Євген Маланюк та інші. Серед старшого покоління письменників найбільшої популярності набуває Богдан Ігор Антонович, Юрій Косач, племінник Лесі Українки та інші. Провідною ідеєю творчості письменників як старшого, так і молодшого покоління стало осмислення подій тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — двадцятих років. Для найпомітнішим явищем в прозі належать твори Уласа Самчука, трилогія Купчинського «Заметіль», присвячена історії галицького стрілецтва, та історичні та інші постаті Богдана, повісті Богдана Лепкого. Для тогочасного літературного процесу була характерна значна політизація. Письменники розділилися на три основні групи. До письменників та поетів націоналістичного напрямку належать Улас Самчук, Олесь Бабій, Юрій Клен, а також поети, члени так званої квадриги Євген Маланюк, Олег Ольжич, Леонід Моседзе і Олена Теліга. До групи пролетарських письменників і письменниць, що орієнтувалися на Радянський Союз, входили Василь Бобинський, Олександр Гаврилюк, Ярослав Галан, Петро Козланюк та інші. Вони гуртувалися навколо літературно-мистецької групи «Горн». Найбільшим був табір письменників ліберальної орієнтації, до якого можна зарахувати Петра Карманського, Юру Шкумеляка, Богдана Ігоря Антонича, Осипа Турянського, Ірину Вільде, Богдана Лепкого, Наталену Королеву, Андрія Чайківського, Катю Гриневиченко. Одна із форм розвитку літературного життя в Галичині були літературні об'єднання молодих талантів «Матуся», «Богема», «Логос», Західноукраїнське мистецьке об'єднання, «Листопад», «Дванадцятки» та інші, які існували на території Галичини. Також в двадцяті-тридцяті роки в європейській культурі була, були багатими на нові тенденції. Так, в мистецтві тієї доби відрізняються імпресіоністські пейзажі і портрети вже відомого на той час художника Івана Труща. Водночас в його творчості з'являється соціальна тема, наприклад, картина «Сільський господар», написана в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. В цей період припадає останній період творчості Олекса Новаківського. Центральне місце посідає образ сильної бунтівної особистості, революціонера, Довбуш, Володар гір, Довбуш. Також на повну силу а, виростав образ українського інтелігента-патріота, який цей момент це тут працює. Провідне місце в образотворчому мистецтві Західної України належить і Олені Кульчицькій, яка ілюструє книги Гнатюка, Коцюбинського, зокрема «Тіні забутих предків», і Стефаника.
Немало часу присвятив розмалюванню сільських церков, творив картини на історичну тему, переважно ліричні сцени з історії козацтва, різноплановий художник Антін Манастирський. Помітною стала робота українського маляра-імпресіоніста, худо-, живописця, художника-монументаліста, графіка, проектора ужиткового мистецтва, педагога Петра Холодного. В тисяча дев'ятсот двадцять другому році він створює гурток діячів українського мистецтва разом з Бойчуком та Новаківським, яких вважають засновниками в образотворчому мистецтві українського національного стилю неовізантізму. Саме Холодний в церкві Успіння Богородиці у Львові вперше в історії українського православного будівництва використовує вітражні композиції. Важливу роль в мистецькому житті Західної України відіграла Асоціація незалежних українських митців, яку створили в тисяча дев'ятсот тридцятому році на основі Союзу українських митців, основоположниками якої був Ковжун, Осінчук та Музика. Зі Львовом також склалася діяльність талановитих скульпторів. Серед них Сергій Литвиненко, він створив високомистецький надгробок Іванові Франкові та пам'ятник Пачовському, які обидві знаходяться на Личаківському цвинтарі в Києві, у Львові. Скульптор Антін Павлось виявив себе здібним майстром сюжетних композицій, який виконав пам'ятники подгруддя Шевченку, Богдану Хмельницькому, Данилу Галицькому та інші. Забудова західноукраїнських міст теж відбувається в русі загальноєвропейських стилів модернізму і конструктивізму. В архітектурних рішеннях переважали камерність, елегантність, симетрія, що були характерними, наприклад, для ратуші у Станіславі, споруджений в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому — тридцять другому роках за проектом інженера Треллі. Театральне мистецтво Західної України продовжує представляти театр товариства «Українська бесіда», котрий діяв у Львові до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. З липня двадцятого у театрі Української бесіди формується новий сценічний колектив, який активно діє до жовтня тисяча дев'ятсот двадцять першого року як Український незалежний театр. Після виступів у Львові акторів трупи Садовського в театрі залишаються Березовський та Арсекевич-Березовська, професіоналізм яких великою мірою почав визначати стилістику подальших вистав. Березовський не тільки грав, а й режисерував частину побутового репертуару, зокрема драму Винниченка «Молода кров». Український незалежний театр у двадцятому двадцять першому роках виконав понад двадцять драматичних постановок із новітнього українського та європейського репертуару, завдяки яким здобув у сучасників реноме європейського театру.
Слід в українській культурі залишив і український театр в Чернівцях, який відкрили в липні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Вистави показували в приміщенні міського театру, але в кінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року театр заборонила румунська влада і він переїхав до Станіслава. У Львові та Чернівцях буяло досить активне музик-, музичне мистецтво, проте українські композитори, які фактично створили окрему львівську композиторську школу, не мали прямого доступу до оперного театру і симфонічного оркестру. Та все ж таки видатні львівські композитори Людкевич, Барвінський, Колеса та інші створили чимало видатних творів, продовжували традиції української класичної та народної музики. До музичних творів Людкевича цього періоду належить симфонічна поема «Каменарі», «Галицька рапсодія», кантата «Заповіт» на вірші Шевченка і симфонічна поема «Веснянка». До здобутків Барвінського слід зарахувати збірку тридцяти восьми українських народних пісень для фортепіано, яку він уклав в тридцятих роках. Тоді ж виникла фортепіанна збірка колядок і щедрівок, а також популярна збірка з двадцяти дитячих п'єс. На тему українських пісень він писав низку п'єс для скрипки та фортепіано, а також написав струнний квартет для молоді. Колесу вважають основоположником українського етнографічного музикознавства. До основних праць цього періоду належать про генезу української народної думки, народні пісні з Південного Підкарпаття, народні пісні з Галицької Лемківщини і українська усна словесність. Також під впливом нових тенденцій в музиці в тридцяті роки формуються яскраві модерністські напрямки в творчості львівських композиторів-новаторів молодшого покоління, які намагалися використати свою музичну, протиставляти свою музику академічній. Отже, новаторські тенденції творчості українських композиторів Львова двадцятих-тридцятих років ХХ століття, що їх можна умовно об'єднати терміном львівський музичний модернізм, це специфічне, цілісне у своїй суті та стилістично різноманітне явище, що мало місце в українській музиці Галичині протягом міжвоєнного двадцятиріччя і е, зникло з його мистецькими обріїв після тридцять дев'ятого року з різних суб'єктивних та об'єктивних причин. Релігійне життя населення західної, зем, західноукраїнських земель залишається здебільшого релігійним. В Галичині та Закарпатті переважали греко-католики, на Волині, Поліссі та Буковині і Бессарабії – православні.
Збереження віри своїх батьків було збереження віри основ, основою їхнього самозбереження як українців. Церква займалася значною благочинною діяльністю, створювала навчальні заклади різних типів, видавала газети і часописи. Найбільших переслідувань зазнавали православні українці. В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Православна церква Польщі проголошує автокефалію. Однак в тридцятих роках польська влада розгортає масове навернення православних в католицизм, що супроводжується нищенням православних храмів, частину їх передавали римо-католикам. Не допомогло заступництво і митрополита Андрея Шептицького, котрий, звертаючись до Ватикану з вимогою припинити окатоличення краю. В Бессарабії та Буковині Православна церква потерпала від румунізації, священників змушили відправляти службу румунською мовою, а за порушення цього розпорядження могли позбавити сану. Позиції Української греко-католицької церкви були значно міцнішими, її очолював митрополит Андрей Шептицький, один з найвизначніших духовних вождів українців. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році греко-католики заснували Богословську академію, якою керує Йосип Сліпий. Права греко-католиків захищав конкор-, конкордат, тобто особлива угода між Польщею та Апостольським престолом, укладена в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Але навіть цей договір не гарантував від переслідувань священників та вірян У Г К Ц. Підставою для репресій могли бути спілкування українською мовою чи відмова від уживання полоніза-, полонізованих форм прізвищ своїх парафіян українців. Також поразка в українській боротьбі за незалежну державу України спричинила другу хвилю української еміграції, яка мала переважно політичний характер. В цей час почали емігрувати діячі часів У Ц Р, гетьманату Скоропадського, Директорії У Н Р та ЗУНР. Значна частина українських політичних емігрантів осіла в Польщі, Чехословаччині, Австрії, Італії, Німеччині, Франції та С Ш А і Канаді. Формувалося, формування центрів еміграції відбувалося в декілька етапів. На початку двадцятих років більшість української політичної еміграції перебувала на території Польщі та Румунії. Спочатку лідери еміграції сподівалися за рахунок зовнішньої підтримки відновити українську державність, намагалися зберегти організовані загони інтернованих частин українських армій, проте після поразки другого зимового походу ці надії виявились марними. Країни Заходу не бажали здійснювати новий, нової інтервенції проти радянських республік. Поступово всі збройні формування і державні органи, що опинилися в еміграції, були розпущені або ледь жевніли.
Чимало зусиль для розпаду української еміграції доклала дипломатія та розвідувальні органи С Р С Р. Їм вдалося усунути з прикордонних держав значні сили української політичної еміграції, внести розкол серед провідних діячів і домогтися репатріації на територію У С Р Р значної частини бійців армії У Н Р та діячів українського руху в Галичині. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в Парижі було вбито а, Симона Петлюру. В тридцяті роки в середовищі політичної еміграції відбуваються значні зміни, Голодомор в У С Р Р та політичні репресії остаточно розвіяли радянофільські настрої. Керівну роль в середовищі еміграції взяли на себе сили, які сповідували жорсткі антикомуністичні націоналістичні погляди. Найбільшу активність в цьому напрямку проявила Організація українських націоналістів, прагнучи очолити український національний рух. Частина лідерів української еміграції стала вбачати в Німеччині ту силу, на яку можна було б спертися в боротьбі за відновлення української державності. Зрештою, на кінець тисяча дев'ятсот тридцятих років сформувалися три основні групи української еміграції, які мали різні політичні орієнтири. Перша – це організації, які готувалися навколо ідеї відновлення У Н Р. Вони орієнтувалися на підтримку Франції, Англії, Польщі та С Ш А і сповідували демократичні цінності. Проте їхній вплив на еміграцію в тридцяті роки був доволі обмежений. Друга група – це прихильники Скоропадського, які мали деякі зв'язки з вищими ешелонами влади Німеччини, однак їхній вплив на еміграцію був незначним, хоча вони і намагалися створити мережу своїх організацій в українській діаспори С Ш А та Канаді. І третє – це мережа організацій, які проводили під впливом ОУН. Саме вони на той час і мали найбільшу підтримку. Таким чином, національна українська культура на західноукраїнських землях в міжвоєнний період розвивалась відповідно, як відповідно до загальноєвропейських мистецьких тенденцій, так і в напрямку протистояння асиміляційним процесам, які проводили уряди Польщі та Румунії. Незважаючи на несприятливі обставини, українська культура активно розвивалася, працювали та відкривалися школи з українською мовою викладання, громадські та просвітні організації, науково-освітні заклади, мистецькі товариства, музеї, театри, видавали україномовну пресу, книги тощо. І сформувалась нова плеяда українських діячів культури. Але при цьому поразка в боротьбі за державність спричинила і другу хвилю української еміграції, яка мала переважно політичний характер. Саме українська політична еміграція двадцятих-тридцятих років об'єднала покоління борців за незалежність України в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках, тисяча дев'ятсот сороковому — п'ятдесятих.
Домашнє завдання, ви читаєте параграф тридцять восьмий, робите завдання і можете вже поступово готуватися до контрольної роботи за цим розділом. До зустрічі на наступних уроках.